Так, друзі, ну і готові долучати до нашої розмови ще одного гостя. З нами вже на прямому зв'язку наступний наш гість Сергій ПАРХОМЕНКО, військовослужбовець Збройних сил України, директор Центру зовнішньополітичних досліджень. Пане Сергію, вітаємо вас. День добрий.
Доброго ранку.
Пане Сергію, як завжди, не розпитуємо вам, вас про воєнні, як і всі, як і всіх наших гостей, про воєнні таємниці, але узагальнено хочеться зрозуміти, велика кількість інформації зараз у ЗМІ, українських і закордонних, про ймовірний, можливий найближчий контрнаступ Збройних сил України. Про це відверто говорив і головнокомандуючий Збройними силами України генерал Валерій Залужний, знову ж таки не уточнюючи, коли, як, де це буде відбуватись. То чи відчувається за, зараз у війську, можливо, якась підготовка, можливо, піднесення морального духу, коли дуже хочеться дати вже останній, остаточний, дуже сильний бій і викинути ворога?
В декалозі українського націоналіста є така точка, яка звучить буквально так. Про справу говоримо не з тим, з ким можна, а з тим, з ким треба. Це я про контрнаступ. Коли він відбудеться, ми всі дізнаємось. Про його дати говорити недоречно. Про підготовку до цього готувались ми кожен місяць. Весь рік держава накопичувала через свої зв'язки свої ресурси, а коли це відбудеться, це відбудеться тоді, коли оперативна обстановка буде сприяти нам. Очевидно, що Путін вдасться до якогось кроку відчаю. Ми вже говорили про це восени, що одним з таких кроків будуть масовані ракетні обстріли, оскільки вони не дають ефекту, на який розраховувала держава-агресор. Імовірно, що вони спробують ще щось використати, зокрема, мобілізувати ще півмільйона свого населення і спробувати атакувати Україну з того напрямку, де зараз немає бойових дій. Ну, наприклад, це північна частина України. Тому е, поки що існує ризики е, застосування такого кроку відчаю, е, і ми не можемо достеменно знати, коли керівництво Збройних сил розпочне контрнаступ і на якому, головне, напрямку. Повірте, це буде зроблено тоді, коли ми будемо максимально до цього готові. І накопичення важкої техніки свідчить про те, що ми до цього готуємось. Мова йде про те, що ми готуємось. А коли і як, є різні прогнози, говорять про два-три місяці, щоб нам накопичити достатньо техніки. Та техніка, яку зараз нам передають західні партнери, одразу в бій, очевидно, не піде, тому що опанування техніки – це час, і е, ми маємо за наступні місяці отримати ще певну зброю, про яку ще поки що публічно не говорять. І про кількість її публічно не говорять. Та й ми не дізнаємось до моменту звільнення наших територій, що ж насправді нам в якому обсязі було надано. Тому що, повторюю, в таких речах краще зберігати таємницю.
Пане Сергію, як каже президент України Володимир Зеленський, вони, це тобто наші вороги, вони мобілізують людей до своєї армії додатково, ми мобілізуємо світ і наших партнерів. От враховуючи плани ворогів, на щастя, їм справді ніхто не може допомогти, тим паче підкинути озброєння чи боєприпаси. Вони тільки проводять свою мобілізацію тихо, але постійно. Що це за якість новомобілізованих? Нас завжди наші військові вчать, що не варто недооцінювати ворога, робити з нього чи бомжів, чи невдах. Насправді вони теж вчаться воювати. То оці нові росіяни, які потрапляють зараз на фронти, що б ви про них сказали, наскільки вони ускладнюють життя і захист наших територій для наших військових?
Колись в Радянському Союзі був такий мультфільм, в якому була фраза «Дайте мені лучших із лучших».
Я продовжу. Лучшие из лучших закончились. Дайте мне лучших из худших.
Так, дайте мені лучших із худших. А тепер дайте мені худших із худших. От коли ми говорили лучших із худших, це була друга хвиля мобілізації, по факту те, що у них називалося офіційно першою хвилею. Але мобілізація тривала і до вересня. А от зараз мобілізація вже буде переходити вже в третю фазу, коли будуть давати худших із худших. Тобто все ще залишилося з того, що не потрібне для підтримки оборонної промисловості, нафтовидобувної галузі, а також інших критичних е, галузей російської економіки, це все буде кинуто на фронт. Тому що після цього, як от ці от закінчаться е, і прийдуть нові мобілізовані з е, складу, скажімо так, таких найменш благонадійних верств населення, тобто ну, безробітні або е, працівники якихось галузей, які не критичні для Росії, далі вже буде колапс, тому що е, більше просто не буде кому працювати, економіка зупиниться. Тому у них ну, ще вистачить, можливо, е, там ресурсу на ще одну хвилю мобілізації, ще десь півмільйона вони, я думаю, в принципі, зможуть, хоча не факт. Але це буде дуже низька якість. І після цього вже просто не буде ким воювати, інакше доведеться звільняти всіх учителів, медпрацівників, тому що треба обслуговувати таку величезну армію, а медиків просто треба колосальна кількість на таке військо. І крім того, треба буде звільняти чиновників, тому що, перепрошую, людей просто буде не вистачати, працівників машина, машина, <clears throat> машинної галузі, тому що Я повторюю, просто в Росії вже немає того ресурсу, який був до цього, тобто люмпенізовані якісь верстви населення або приватні підприємці, вони вже просто закінчуються.
Угу.
Залишається далі державний сектор, і доведеться звільняти всю цю армію чиновників, відправляти в армію, відправляти, перепрошую, за тавтологію, вже в армію реально. Ну, а перепрошую, російські чиновники не захочуть воювати. Вони звикли сидіти в теплих місцях, красти, отримувати відкати, розпилювати бюджет. А тут їм скажуть: ні, шановні, тепер, будь ласка, на передову, окопи. Вони цього не захочуть. В російській верхівці вже давно шукають варіант, як вийти з ситуації. Вийти вони, звичайно, не зможуть, тому що будь-який їхній крок, чи припинення бойових дій, чи спроба е, знайти якийсь компроміс, або і продовження бойових дій, це все одно шлях до поразки. І навіть російські імперці на зразок Гіркіна, якого, очевидно, ставить силовий блок як на якусь там альтернативу, якусь таку говорящу голову, щоб критикувала так, м'яко критикувала Путіна. Очевидно, що в силовому блоці теж вже шукають заміну Путіну.
Давайте якраз, пане Сергію, про силовий блок, який ви згадали, тому що ми завжди підкреслюємо, як сильно нам пощастило, і я сподіваюся, що ви теж тільки можете це підтвердити, і з нашим командуванням Збройних сил України.
І
Ви знаєте, як ми пишаємося і любимо, поважаємо головнокомандуючого Збройними силами України генерала Залужного, а от в Російській Федерації, в російській армії нам, на щастя, не все так гладко. І от буквально вчора стало відомо, що в них там знову відбуваються ротації. Тепер, тепер командувачем російськими військами призначено генерала Герасимова, його попередника Суровікіна понизили у е, статусі в ранзі. Тепер не він буде війною керувати е, на території України. Ви як військовий можете нам пояснити, а що це за ознака, коли під час війни, такої повномасштабного такого вторгнення, декілька разів лише за одинадцять місяців змінюється командувач?
це все просто, це політична гра. Я повторюю, що російські еліти шукають виходу з ситуації, але поки що все, до чого вони додумувались, це просто міняти своїх ставлеників, дивлячись, яка частина, власне, російських еліт має більше якихось бонусів, тим легше їм просувати якусь свою людину. Це просто елементарна рокіровка шило на мило, потім знову мило на шило. Нічого не змінюється, це ознака непрофесіоналізму російської армії, і саме їхній непрофесіоналізм, відсутність кадрів, які зможуть вирішувати поставлені задачі, нам дуже допомагає. Повторюю, якби, умовно кажучи, проти України діяла б якась високопрофесійна армія, а не армія оцих от, я перепрошую, якихось покидьків, якихось совков, то було б набагато складніше. Але попри те, що Росія має величезну територію, людський ресурс, у них катастрофічно мало мізків на квадратний метр на території і на душу населення. Тому з такими от великими полководцями Росія дуже впевнено рухається до свого провалу. А еліти просто тасують своїх ставлеників в силовому блоці, тому що просто не хочуть віддавати важелі впливу на якісь напрямки, тому що хтось годується з цього, хтось прилаштовує своїх е, протеже на якісь посади, а, і кожне керування на верхівці російської, е, на верхівці, власне, керівництва Міністерства оборони, Генштабу, це просто намагання сидіти на потоці, і в залежності, хто який ставленик, ну, хто з банди Путіна має на даний момент більший вплив, от, власне, того він не просуває. Очевидно, що поки що Шойгу вони не прибирають, можливо, зроблять з нього крайнього, і якщо там який-небудь умовний Медведєв чи Патрушев прийдуть після смерті Путіна до влади, вони скажуть, та це не ми, це оце от Шойгу, головний воєнний злочинець. Ж ми, ми ж не хотіли, ми ж взагалі просто хотіли трошки полякати. То це все просто е, така гра, коли вони і убрати їх не можуть, тому що треба буде когось потім дуже швидко злити е, після того, як е, Путін загнеться і настане остаточна поразка. А, ну, з іншого боку, і просто їх поставити нема кого, тому що ну, не володіє ніхто в Росії відповідним рівнем компетенції для вирішення таких задач. Кадирова, тікток воїна чи Пригожина, ну, вони, звичайно, з задоволенням стануть міністром оборони. Але потім доведеться відгрібати їм офіційно, і Гаага їх чекає. А так вони думають, що ми пропетляємо, поставимо просто якого-небудь, е, перепрошую, лоха на зразок Суровікіна, на якого потім все спишуть. А другі кажуть, ну давайте краще поміняємо, цей ваш лох не спрацював, несіть іншого лоха, ставте, повертайте Герасимова. Якщо щось, ми його сплавимо в Гаагу. Тобто, але це їх не врятує. Ми прекрасно розуміємо, що це пішаки, а реальні ляльководи там і такі люди, як Патрушев, як Путін, як Пригожин, Бортніков. Це все в першу чергу як організатори.
Пане Сергію, якщо коротко на фінал, дивіться, хто б не командував ними, але їх все-таки достатньо багато на сьогоднішній день. І зараз голова Луганської О В А Сергій Гайдай повідомляє нам про те, що на Луганському напрямку росіяни зібрали близько тридцяти тисяч вояк. Чи можемо ми сказати, що після того, як вони вперлися в Бахмут та Соледар і не можуть там сунутись на метр уже мало не місяцями, вони вирішили підсилити Луганський напрямок і атакуватимуть з цієї сторони, а не, наприклад, з півночі?
Атакуватимуть, я дуже сумніваюсь. Скоріше, вони просто хочуть отримати позиції, тому що ситуація для них критична. Через постійні атаки на Донецькому напрямку, на Бахмуті, на Соледарі послабилось угрупування в районі Кремінної, Лисичанськ і Сватова. Чим більше вони е, витрачають ресурс в Донецькій області, е, тим більш вразливою є угрупування в Луганській. Вони підтягнули чмобіків з Росії в Луганську область для того, щоб принаймні допустити просування Збройних сил на Рубіжне і Сватово. Тому про наступ з Луганської області говорити я б не став, дуже скептично до цього ставлюсь. От коли буде сто тисяч, тоді ми можемо сказати, вони дійсно готуються до якогось наступу, прориву, з якогось напрямку. Ну, ми побачимо, де ці сто тисяч новомобілізованих з'являться. Де вони з'являться, можливо, там і буде наступ. Тому що в них все дуже просто. Де є велика, велике угрупування новозавезених, там вони можуть спробувати прориватися, як це відбувається з Бахмутом.
Почули вас, пане Сергію. Дякуємо. Будемо дякувати за коментар. Час, на жаль, збігає. Військовослужбовець Збройних сил України, директор Центру зовнішньополітичних досліджень Сергій ПАРХОМЕНКО був в нашому ефірі.